Світ міняють не так кулі і гармати, як думки та ідеї. У цьому переконані творці поетичної меси «Слово – зброя». Мистецький проєкт мандрує Україною і слідом за Черкасами, столицею, Львовом та Івано-Франківськом його почули і побачили у Хмельницькому. Наскільки зараз важливо тримати культурний і мистецький фронт, ми говоритимемо далі. В ефірі програма «Віч-на-віч». Гість нашої студії Анатолій Матвійчук, народний артист України, поет, композитор та співак. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Анатолію, насправді я знаю, що Хмельниччина для вас є все ж таки історична батьківщина і те, що тут народився ваш батько.
Так, це дуже зворушлива історія, тому що ми довгий час з ним збиралися.
Як...
Я був на Хмельниччині, в селі його рідному десь ще зовсім маленьким. І ми весь час збиралися поїхати, він хотів показати мені своє село. Він... Я можу роман написати на цю тему, але, на жаль. І він збирався, збирався, потім його не стало. І я зараз виконую, от я приїхав, у мене тут дві е, яких серйозних таких речі, на яких я, по-перше, от е, наша меса «Слово зброя», по-друге, я голова журі конкурсу імені Мозгового, вашого земляка. Ну, а по-третє, для мене найприємніше, що я побуваю на батьківщині у свого тата в Шепетівському районі.
А у Хмельницькому ви давно були?
Ем, років десять тому трошки змінилося все, все стало більш так по-європейськи, все так якось красиво. Мені дуже... Я, я так ходжу по вулицях і всотую все. Красу жінок хмельницьких я відзначаю. Я відзначаю, що місто так причепурилося, яким стало більш зеленим, затишним. Виросли ті дерева, які були досить маленькими. Мені надзвичайно подобається ваша центральна площа. І знаєте, навіть от менталітет людей, немає ні хамства такого, ні діти так не, не верещать, як в деяких інших місцях. Якось так все спокійно і а, гармонічно, так, знаєте, і мені приємно, я відчуваю якийсь кайф від перебування тут, в Хмельницькому.
Насправді, пане Анатолію, якщо ми беремо митців, які приїздять у Хмельницький та й взагалі мандрують Україною, вони говорять про те, що український глядач все ж таки він різний, він відрізняється. Це залежить, можливо, від регіонів, певних особливостей, традицій. Особливо ми, коли говоримо про поетичне слово, як реагує глядач український і як це було у Хмельницькому, коли ви презентували поетичну месу «Слово – зброя»?
Ну, власне, звичайно, кожна область відрізняється своїм менталітетом. Кажуть, в Америці, де я там бував неодноразово, кажуть, кожен штат – це окрема країна. Те ж саме в Україні теж відрізняється все якось. Ну, це, знаєте, як кажуть, визнано, що Львів – то є така культурна мекка. Там глибоко сприймають слово, там якось відчувають значення, вагу слова. Там до мистецтва ставляться як до якоїсь святині. В інших регіонах по-різному. Але ви знаєте, знову ж таки залежить від того, як людина налаштована. Якщо вона налаштована слухати поезію, а поезія стає все більш елітарним засобом мистецтва, в чому її елітарність? В тому, що ми спілкуємося в побуті звичайною мовою, такою двомірною. Знаєте, а поезія – це тримірний простір, це е, асоціації, це якісь метафори, це потік свідомості, який раптом генерується. Я, я завжди називаю, що поезія – це вірус, позитивний вірус, який потрапляє в, в свідомість людини і розгортається там безліччю асоціацій, думок, почуттів і так далі. І людина, яка прослухала от якийсь цикл поезії, вона виходить зі зміненою свідомістю. І, на жаль, багато людей, які в інформаційному просторі, не розуміють значення мистецтва. Воно величезне, а особливо для України, тому що Україна відрізняється поміж інших народів саме от такою мистецькою оригінальністю. Нам не потрібна така кількість політологів, нам не потрібна така кількість там політтехнологів. Нам потрібна велика кількість митців, які свідомо розуміють, на чому робити акцент і як його робити. І люди все зрозуміють самі, їм не треба нав'язувати нічого. Тому, повертаючись до публіки Хмельницької, дуже багато було людей, вони сіли в перших рядах, які, які ловили кожне слово, які схлипували там, де треба плакати, і мовчали, була просто така тиша гнітюча в напружених місцях. Розумієте, те, що ми привезли зараз, це не розважальна якась, це не вечір гумору, це не стендапери, які модні зараз у молоді. Це серйозна месса. Месса, музичний жанр, це служіння Богу. Поетичне переосмислення моє в тому полягає, що месса, ми спілкуємося з Богом, ми знаходимося в якомусь глибинному стані стресу, розумієте, те, що трапилося з нами. І ми шукаємо виходу. Перший етап – це стрес, другий етап – це осмислення стресу, коли він уже відступає на другий якийсь план. І третій – це поява якоїсь надії, оптимізму і розуміння того, яким шляхом ми виберемося з цієї безодні. А це безодня справді в чомусь культурна, політична, економічна і все. Ми просто про це не задумуємось, нам не дають про це задуматись. Але й слава Богу, знаєте, Але в мистецькому плані ми маємо це осмислити. А осмислити можемо через артефакти мистецтва. Інформація ніколи, скільки би нам її сюди не запускали, вона буде виходити через інший отвір. Потрібно, щоб це утворювало якусь образно-смислову мистецьку одиницю. П'єса, пісня, вірш, кіно і так далі. Тоді через оці от образні системи ми включаємо свої емоції, а емоції допомагають нам зберігати події. І тоді все зберігається. І тоді ми, думаючи про майбутнє, користуємося досвідом минулого. І вже на, на основі цього будуємо свій досвід, свої вирішення якихось проблем. Тому мистецтво надзвичайно важливе.
Пане Анатолію, я знаю, що над текстом ви працювали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Фактично ми говоримо зараз про поетичну месу «Слово – зброя», яка презентована була не так давно, вже у кількох містах України, Хмельницький не став винятком. Який етап пройшли і тексти, і музика, яким чином відбувалося це шліфування до того вигляду, який бачить глядач? І чи, до речі, глядач в кожному місті бачить її, ну, розумію, з погляду глядача по-різному, але чи відозмінюєте ви з кожним наступним разом також щось під час цієї меси?
От, власне, дуже гарне питання, тому що будь-яке мистецтво, якщо воно набуває, ну, якби ми не родени, ми не творимо з каменю, знаєте, якісь е, артефакти мистецтва. Слово – це жива матерія, яка відозмінюється. І якщо це почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, у мене якраз, як почались події на Сході, через кілька місяців вийшла книжка, яка називалась «На варті». Власне, вже про це. І потім через кілька років я видав якби, збірку вибраної поезії «Скарби». І так вийшло, що в мене була презентація, і я запросив свою давню знайому Надію Агеєву-Швед, подарував їй цю книжку. І ну, це щастя, коли ти зустрічаєш людину, яка відчуває тебе і твою творчість. І воно якимсь чином, диво це сталося, вона загорілася цим. І почала бачити якусь драматургію в тому. І незабаром, а це було вже три роки тому, ми поставили в, в Київській філармонії першу таку, такий спектакль, який просто був до, до Дня захисника. І ми ще були не костюмовані, тобто у нас не було особливої сценічної драматургії. Але вже була ідея, вже була музика і так далі, яку написав Віктор Крисько.
А потім ми вирішили, чому б не зробити це повноцінним таким драматичним дійством. І тим більше, що у нас був такий потужний митець для України, як Анатолій Нестерович Паламаренко, який був вчителем пані Надії. І от коли він отримав цю пропозицію читати вірші Анатолія Матвійчука, він сказав: я з задоволенням. Для мене це, ну ви розумієте, для мене це Гомер сучасності, так як він читає нашу українську класику, так як він працює зі студентами, кожне слово він відчуває його аромат, він відчуває його зміст, підтекст. Він, він, ну я б сам би пішов би до нього вчитися, знаєте, але я вчуся з ним на сцені. І оце спілкування наше, вже яке три роки так, таке щільне, воно мене дуже збагатило як людину, і це надзвичайно цікаво. Розумієте, я був а, виконавець пісень, там, композитор, співак, який їздив з концертами, співав свої пісні. Так, читав поезію обов'язково на концертах, але я ніколи не заглиблювався в цю драматичну сферу. І коли я почав співпрацювати з драматичними акторами, ну я чесно скажу, я таке задоволення отримую. Це інша іпостась. Знаєте, я в такому зрілому віці своєму, я відкриваю себе по-новому, я вчусь чомусь, я якось перемагаю і вдосконалююся в якихось сферах, в яких я раніше був недосконалий. І це таке щастя, я вам скажу. І це, мабуть, передається глядачу, розумієте? Бо коли ми всі виходимо, а у нас ще такий ритуал був останній раз, такого ми не практикували, але Надя так вирішила це зробити. Ми всі стали за кулісами, взялись за руки і трошки промедитували. І Анатолій Нестерович каже: тримайтеся, друзі, я вам передаю свою енергію, древню енергію українську. І ми так, вау, кайфуємо так. І потім вийшли, і все настільки щиро, до сліз, знаєте, ми не боялися цього. І Нестерович схлипував, і я схлипував, там, і у дівчат зривалися голоси. Але люди це відчувають, що це не просто гра, це не просто показ такий, що там от... Та ні, ми це робимо не за гроші, ми це робимо не за якісь особливі привілеї. Ми просто всі кайфуємо від цього. І ми сподіваємося, що публіка це відчуває і теж в цей стан занурюється. Так, важко, бо це не розвага, я повторюю, це не стендапери. Це драматизм вищої проби. Там є два вірші такі. Один називається «Солідар», отакий діалог двох людей, які якби з самої гущі. А другий вірш, який читає Паламаренко, називається «Голосіння». На кладовищі сьогодні ховали солдата.
І от оця місце і час, і оця драматургія, це треба бути настільки людиною духовною, настільки співпереживати і відчувати цей момент, що я розумію тих людей, які отак вийшли після всього з такими очами вони підходили і так, дякуємо, дякуємо. Більше слів вони не знаходили. Я тебе прикрию. Я з тобою буду до кінця.
Глухе село, морозна нічка, при жовтім світлі каганця бабуся в'яже рукавички для українського бійця. Тривожно так, чомусь не спиться, рояться в голові думки, але в руках у неї спиці, а поміж пальців ниточки.
Творча людина, яка створює весь цей контент, матеріал, поезію, як хочете. Якщо вона не пропустить це через серце, якщо вона не, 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 не виплачеться, коли вона пише це, то воно не буде щирим. Я дуже, ці речі настільки виплакані, цього ніхто не знає, вперше це говорю. Але майже кожен твір такого драматичного плану, я коли не виплачусь, поки пишу, я розумію, що цього ніхто не відчує потім в залі. Тому, слава Богу, я завжди у Бога прошу, дай мені натхнення, Господи. Якщо ти даси натхнення, я буду відчувати повноту буття. Без натхнення побут, розумієте? А побут забирає, з'їдає все у творчої людини.
Знаєте, в перші місяці повномасштабної війни мала розмову з директоркою художнього музею, виконуючи обов'язки, і вона тоді сказала таку фразу, що є митці, які з початком Великої війни закрилися в собі, перестали працювати, перестали творити, інші навпаки, від кого, до прикладу, навіть не чекали, навпаки, розкрилися і показали оті таланти, які десь були сховані. Я так розумію, що якраз, пане Анатолію, у вас та ситуація, коли ви теж розкрилися. Розкрилися, можливо, з іншої грані навіть для самого себе. Це так?
А ви знаєте, з одного боку так, а з іншого ні. Відкрився я в якому плані? Натхнення пішло просто ключем.
А, рефлексія стала максимальною, тобто я реагую на багато речей, я ем, узагальнюю багато речей. І кожен вірш, розумієте, для того, щоб він долітав до людей, треба відчути його якби тло, на якому тлі розвивається той чи інший факт. І з цього боку я відкрився, я як оголений нерв, але я закрився по відношенню до людей. Я не бачу щирості серед тих людей, яких викрикують гасла, які сьогодні, якими переповнений ефір, які сьогодні перефарбувалися, вчора співали ще російською мовою банально російську попсу, а сьогодні вони лідери української суспільної думки. Та не буває так. Це вовки в овечих шкірах. Я так їх і називаю. Чому не вірити тим людям, які десятки років кричать, волають, служать оцій українській ідеї? Війна інформаційна продовжується. Тому, коли ви сказали в нашій попередній бесіді, що що буде, коли ми переможемо? А буде те, що почнеться війна в культурній царині. І доведеться багатьом людям, які правильно розуміють сутність і важливість культури, що культура – це наша пропаганда, це наша політехнологія, це наша е, взагалі сутність. І якщо ми поставимо культуру на потрібне місце в нашій країні, то нам не, не потрібно буде такої великої кількості політичних шоу, бо в кожній людині будуть жити ті критерії, ті підвалини, які будуть людину скеровувати як українця в такому от класичному погляді на, на всі речі, не тільки на політику і на, на суспільне життя. Привчайте дітей своїх, водіть їх на концерти, на, на спектаклі драматичні, купуйте їм українські книжки, читайте їм українські казочки. І ви побачите, що ці люди виростуть українцями, а не так, аби, аби хто, аби де.
Я або що?
<laughs> Аби що, так.
Пане Анатолій, якщо можна, повернімося з вами ще до поетичної меси. Ви виходите на сцену в камуфляжі.
Так.
Наскільки це підсилює і текст, і музику, і оце світло, яке теж несе своє, ну, важливе навантаження?
О. Знаєте, чесно вам скажу, довгий час у нас були у всіх сумніви, чи одягати на себе камуфляж, чи ні. От хочете вірте, хочете ні, оця військова одіж для нас – це святе. Сьогодні це святе. Це ще а, відповідальніше, ніж ризи одягти на себе, знаєте, от такі от релігійні. Тому що ми розуміємо, що в цій формі люди йдуть, віддаючи життя. Йдуть свідомо, можливо. Не кожна людина може на такому рівні свідомості бути, що, ідучи в бій, сказати, якщо я загину, то я, моє життя було недаремно, бо я послужив своїй вітчизні. Ми теж служимо. У мене теж є вірш. Я ніколи в житті не стріляв з кулемета, але теж на війні, слава Богу, не вмер.
Чи потрібні сьогодні країні поети? Та вони як ніколи потрібні тепер.
Якщо ми говоримо про слово «зброя», наскільки цей проект, ця ідея насправді відрізняється від тих, які, можливо, вже є і створені нашими українськими режисерами, нашими митцями?
Теж дуже хороше питання. Знаєте чому? Тому що Надя, яка ставила е, цю річ, вона спеціально цікавилась, не хочеться бути другорядним, знаєте, не хочеться бути якимсь там... Е, копія завжди гірше оригіналу. Але вона дивилася кілька таких речей, які теж побудовані на поезії, бо зараз стало якось так в тренді звертатись до поезії. А, ну, можливо, в ній говорить те, що це її дітище, що вона ставила це. Можливо, вона справді об'єктивно оцінює, але вона сказала, що ми значно сильніші і цікавіші. Тому що такий потенціал від Анатолія Нестеровича, героя України, справді от героя в своєму амплуа, до наймолодших актрис, які працюють з нами. І той же Кирило Стеценко, скрипаль, який просто, він генетично від дідуся свого Кирила Стеценка, композитора українського, він несе в собі оці гени глибинної української культури. Він теж виходить на сцену. І знаєте, і, і ну, такі ендорфіни йдуть, розумієте, у кожного з нас в крові. Ми кайфуємо, тому що ми команда. Ми вчора про це говорили, що у нас а, така вже спрацювалася команда, що ми кайфуємо один від одного. І, а люди це розуміють на невербальному рівні. Знаєте, я вербальний, коли ми щось там говоримо один одному, або зі сцени щось говоримо, а інше, як ми дивимося один на одного, як ми реагуємо, як ми після всього обнімаємось. Ну, ну це щастя, це неможливо так штучно. Вчора говорили, буде один заробітчанин серед е, ста людей, і все, він зламає оцю атмосферу. А будуть сто нормальних або триста спартанців, знаєте, як існує така легенда, і вони врятують Спарту від нашестя орди якоїсь. В даному випадку це дослівно є. Ми шестеро на сцені, але ми як цілий взвод, а можливо і рота, <laughs> тут на внутрішньому якомусь фронті культурному.
Пане Анатолію, ми говорили з вами про оптимізм наш і про реалії сьогодення. Чи під час е, побудови, постановки поетичної меси «Слово – зброя» намагалися відшукати ту золоту середину, щоб ввести глядача, е, чи варто було б все ж таки її шукати і чи шукали?
От теж гарне питання, тому що в нашій месі є вірш, який читає Ганна Семець «Радіймо щиро, але тихо».
Без зайвої пихи, без е, якогось такого шапкозакидацтва, оптимізму. Розумієте, е, яка біда? От коли там наші бахнули по мосту Кримському, там, і була така ейфорія, і всі так раділи, і буквально не зрозуміли, що буде ж прильот буквально через день. І прильот був дуже потужним. По Херсону, по інших містах. І те, що звільнили Херсон, так, це радість, це величезна радість. Але рано радіти ще, рано, розумієте? Треба просто говорити собі, ну, слава Богу, ще є одна сходинка. Але які сходи ще великі, треба ще це все пройти. Розподілити сили, знаєте? А от е, раніше ми всі відчували себе такими спринтерами, забіг на коротку дистанцію. Поставив мету, набрав сили, повітря, раз пробіг швиденько, там, отримав, що хотів. А зараз ми стаєри, ми не спринтери. Розумієте, нам, у нас велика дистанція попереду. І навіть кінець війни – це ще не закінчення дистанції. Це проміжок, тому що далі почнуться ті процеси, до яких треба бути готовими. Я вже говорив, культурні оці проблеми, які постануть перед нами, захочуть підмінити дехто культуру, захочуть е, перекреслити всі здобутки української класичної культури. Скажуть, та так не пишуть уже все, давайте, давайте як в Європі. А Європа неоднорідна, в кожній Європі своя культура, я повторююсь. Тому треба бути стаєром і готувати себе на довгі-довгі дистанції.
Український глядач частково, не усі глядачі побачили і почули поетичну месу. Чи не було ідеї цю месу презентувати за кордоном, показати українській діаспорі?
Ну, відкрию ще одну таємницю. Щось ви мене так сьогодні розговорили. З Надією ми переглядаємо всілякі гранти. Не секрет, що існує багато грантів на підтримку саме культури і мистецтва. І от деякі гранти дозволяють саме профінансувати отакі поїздки, наприклад, в Європу, в ближнє зарубіжжя, або навіть полетіти за океан. Тому що, ну, не секрет, я вам скажу правду, що підтримка, яка йде з океа... за океану, я сам неодноразово бував в Сполучених Штатах і зараз лечу на фестиваль в Нью-Йорк, на Союзівку. Вони всі не державою підтримуються, а окремими меценатами, простими українцями, які приїхали туди двадцять, тридцять, сорок років тому, і у них має, вони збирають якісь гроші, спільний фонд існують, там у них є комітет, який розподіляє, і вони запрошують тих чи інших артистів. Отака культурна народна дипломатія, вона дає можливість сьогодні в будь-яку країну вирушити, тому що Україна в тренді сьогодні, Україна у всіх на вустах.
Україна має надзвичайний рівень якоїсь такої довіри і солідарності. Кожен підходить і намагається тобі щось сказати. Так, це використовується вже, я знаю, що дуже багато з молодого покоління наших поп-зірок, які вчора ще співали російською мовою, сьогодні їздять по, по світу і пропагують Україну. От, і навіть не заїжджають в Україну. Ну, хай так, хай буде так, але все одно вони роблять якусь користь.
Вертаючись до України, черговим буде місто Житомир.
Так, сподіваємося, що Житомир, ми давно з ними вже мали домовленість, але, знаєте, кажуть так, що от починається такий не сезон. Тобто літо, і люди, хоч і війна, але десь на дачі, туди-сюди, там городи і так далі. І складніше збирати, оскільки Житомир все-таки там багато людей так от мають в пригородах якісь свої господарства. Але ми до цього обов'язково повернемося. У нас ще є Закарпаття в планах, у нас є там ще регіони деякі на Сході, в яких поки що небезпечно там перебувати. Але є, є такі плани, ми хочемо, щоб вся Україна десь так от відчула. І у нас є вже телеверсія, до речі, і не одна. От, от буквально сьогодні сюрприз, що директор філармонії нам каже, ви знаєте, ми вас не попередили, а ми, ми теж зробили таку фіксацію цієї події, так що у нас теж буде своя телеверсія. Я кажу, боже, ну да, треба ж попереджати. А в Київській філармонії ми запросили повноцінну телегрупу, і ми зробили, і це вже було на п'ятому каналі. І, в принципі, у мене вже є цей артефакт, цей запис, і я так думаю, що настане час, і ми просто роздамо по телекомпаніям, хто фрагмент покаже, хто покаже в повному обсязі. Але це не, не для нас особисто, це для взагалі української культури такий доробок. Тому так працюємо.
І це зараз те, що насправді нам дуже потрібно.
Дякую.
І вам дуже дякую за сьогоднішню щиру розмову. Дякую, що приділили час, завітали до нас і творчих здобутків, але все заради перемоги.
Дякую вам теж за цю глибоку, таку, знаєте, широку розмову, тому що сьогодні, мені здається, от саме регіональні телекомпанії повинні задавати отой мейнстрім. Треба отак глибоко і ґрунтовно чіпати отакі от всі теми, артефакти і думати про майбутнє далеке, не тільки близьке, не тільки завтрашнього дня. Дякую вам за бесіду. Щасливо всім! Любіть мистецтво, любіть українську культуру. Щиро ваш Анатолій Матвійчук.
Ми вам ще раз щиро дякуємо, шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу. Не забувайте, що слово – це також зброя, тож шліфуємо і гострімо його. Все буде Україна!